Швеція передасть Україні 10 танків «Leopard» та ключові компоненти засобів протиповітряної оборони, а Норвегія – дві системи «NASAMS». Про це під час брифінгу за результатами 10-го засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» 15 березня повідомив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Раніше перед відкриттям 10-го засідання «Рамштайн» Остін заявив, що 9 країн взяли на себе зобов'язання надати понад 150 танків «Leopard». Більше про підсумки «Рамштайну» підіб'ємо з політологом, віце-президентом аналітичного центру «Політика» Олег Лісний з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку і вам.
Доброго ранку.
Пане Олеже, як оцінюєте, чи можемо сказати, що 10-й «Рамштайн» для України був успішний?
Я вважаю, що кожен рамштайн, він є історичним насправді. І це той формат, який показав, що світ цивілізований може реагувати адекватно і ефективно на серйозні виклики. І тоді як організації такі як ООН, Червоний Хрест, ну десь і НАТО, вони показали, що вони не можуть ефективно і вчасно реагувати на загрозу. Тому я вважаю, що цей формат може з часом перерости, можливо, в блок, військовий блок поза НАТО, тому що сюди входять і країни, як ті, що є членами НАТО, і які не є. Тому я вважаю, що це дуже дієвий механізм, і думаю, що такий рамштайн має бути і в інформаційному полі, тому що це ефективно.
Пане Олеже, ми бачили вчора, міністр оборони Олексій Резніков написав у Твіттері, що підсумки Рамштайну вселяють оптимізм, вжив таке словосполучення. На вашу думку, які є підстави так вважати?
Ну, я так припускаю, що ми бачимо тільки вершину айсберга в мас-медіа, тому що я впевнений, що відбуваються консультації, які не виходять за межі цього клубу, але вони потім матеріалізуються в певні успіхи наші, постачання певної зброї. Тому я думаю, що на поверхні це все-таки танки. Це вже другий рамштайн, де про танки все одно говорять, але говорять вже не в перспективі, а в конкретних цифрах. І ми знаємо, що наші екіпажі готуються, і деякі вже готові і прямують в Україну. Тому я поділяю оптимізм міністра оборони, тому що я впевнений, що весь цей рамштайн, він проходив, як на мене, може помиляюсь, під прапором майбутнього контрнаступу.
І ми бачимо в американській пресі, і в іншій закордонній пресі лунає все частіше те, що Україна має найближчим часом, ну, умовно, не сьогодні-завтра, там в травні або десь близько до травня перейти в контрнаступ. Тому я вважаю, що цей Рамштайн був присвячений цій майбутній події, але ми про це знаємо тоді, коли контрнаступ почнеться.
Про що свідчить той факт, що це засідання відбулося онлайн? Чи означає це, на вашу думку, що насправді все вже було погоджено до засідання, це якісь просто формальні були обговорення, чи причина проведення засідання в форматі саме онлайн якась інша?
Ну, я думаю, що не думаю, а впевнений в тому, що будь-який захід, він вже готовий ще до свого початку. Тобто це вже, знаєте, це вершина айсбергу, як я вже казав, це публічність. Але я думаю, що онлайн, можу припустити, що онлайн, тому що це швидше, це оперативніше. І це не відволікає людей, які ухвалюють рішення, від ухвалення рішень на місцях. Тобто, умовно кажучи, там Остін став за столу і пішов вирішувати питання надання нам зброї. Так? І це швидше, і це дешевше, і знову ж таки це оперативно. Тому думаю, що десь отак воно і відбувалося.
Пане Олеже, знаючи підсумки 10-го Рамштайну, далі наступна 11-та зустріч має відбутися в квітні в Німеччині. Скажіть, будь ласка, що можна від нього вже очікувати?
Ну, це вже буде майже напередодні контрнаступу. Я дуже хочу, щоб було піднято і вирішено до цього часу питання по ракетам, хоча б середньої дальності, тому що це дуже важливо. І вважаю, і думаю, що і на 10-му Рамштайні це обговорювалося, це надання Україні необхідної кількості снарядів до артилерії, мінометів, гранатометів, тому що це дуже важливо, це зекономить, ну, якщо можна так сказати, врятує, скоріше так буде коректніше, дуже багато наших життів, наших воїнів і дуже багато забере життів російських окупантів. Тому я вважаю, що повинна залишатися, я думаю, вона залишається все-таки на порядку денному тема авіації, тому що для контрнаступу авіація теж конче необхідна, тому що це все відбувається в комплексі. Це танки, це снаряди, це артилерія, але і літаки нам теж потрібні. Чи дадуть його на цей час? Ну, можливо, F-16 ми не отримаємо, але вже зараз лунає все частіше в пресі і не лише те, що нам можуть надати, ну, колишні радянські літаки, і це теж буде непогано, тому що краще є літак, <laughs> чим немає.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олеже. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олег Лісний, політолог, віце-президент аналітичного центру «Політика».